Шановні члени Українського об'єднання моряків, шановна українська морська спільнота, USU відкриває гарячу лінію допомоги морякам та членам їх родин. Звертайтеся за номером нуль дев'яносто вісім шістдесят один вісімдесят один дев'ятсот дев'ять. Він підтримується усіма месенджерами Viber, WhatsApp, Телеграм, Signal. Ви можете звернутися до нас з будь-яких проблемних питань. Наприклад, судновласник не виконує свої фінансові або інші зобов'язання. Якщо у вас виникли проблеми з вашими колегами з екіпажу під час рейсу. Якщо вам потрібна психологічна допомога. Якщо вам потрібна консультація з будь-яких аспектів морської професії. Якщо вам потрібна юридична консультація не тільки з професійних питань, а й з будь-яких інших життєвих ситуацій. Якщо ви втратили документи та не знаєте, як повернутися додому. Також запрошуємо звертатися на гарячу лінію членів родин моряка. Ми завжди на зв'язку. Ми вислухаємо вашу проблему, визначимо алгоритм її вирішення, узгодимо цей алгоритм з вами та вирішимо це питання якомога найшвидше. Ми завжди вас підтримуємо, бо USU для тих, хто в морі.